І ось я нарешті тут. Як почати робити те, що давно хочеш робити, але ніяк не почнеш? Як впіймати цю сороку за хвіст? Силою волі. Сказати собі: все, сьогодні я це роблю. Ти береш свою справу, своє бажання, пишеш його на листочку, дивишся на нього і відчуваєш всередині все, що підіймається. Всі думки, всі історії, всі почуття. Ти сидиш, дивишся на те, що ти хочеш зробити, і паралельно спостерігаєш, що за хороводи водяться навколо цього. І чому це тебе не пускає здійснити те, що ти так хочеш. Найкраще почати з енергії в тілі, відчути оце, оцю хвилю емоцій, оцю енергію, яка рухається. Не думати про неї, а саме дозволити собі відчути. Як я збиралася вийти на YouTube давно. І лише зараз я відчула імпульс, що я готова. Я навіть не знала, з чим я хочу вийти. Вірніше, я завжди писала сто п'ятсот списків, що я хочу розказати. Але коли момент прийшов, порожнеча. Тому ми ловимо сороку за хвіст разом. Часто, дуже часто ми саме не можемо почати робити, реалізовувати наші бажання через те, що щось стоїть у нас за спиною. Це як оцей ведмідь, якого я не бачу без відображення. Але він постійно впливає, він там є, він постійно впливає, він постійно щось шепче, він постійно мене відмовляє від того, щоб зробити те, що я хочу. І це непогано, зі мною немає ніякого дефекту. І нічого не треба фіксити.
а просто помітити, що щось на мене впливає. Помітити, повернутися і поговорити з ним. А може просто відчути його вплив і сказати: ні, я більше так не хочу. Мені не підходить, що ти на мене впливаєш. Я хочу на тебе подивитися. Я хочу дізнатися, хто ти і що ти мені говориш. І там вивільняється дуже багато енергії, яку ми витрачали на те, щоб не помічати. І коли ми нарешті помічаємо, це звільнює простір для творення чогось нового. Можливо, навіть появи якихось інших ідей, розширення себе. Ось я хотіла почати цим маленьким відео мою взаємодію з Ютубом. Дякую і сподіваюся, що якимось чином це було тобі корисно.